Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Німеччина продовжує обговорювати із союзниками по НАТО можливість розміщення ракет протиповітряної оборони «Patriot» не на території Польщі на кордоні з Україною, як пропонували у Берліні, а на території України на кордоні з Польщею, як пропонують у Варшаві. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг підкреслив, що рішення про розташування таких ракет приймає не сам Північно-Атлантичний альянс, а саме Німеччина. І остаточне рішення буде залежати від її уряду. А президент Польщі Анджей Дуда наголосив, що остаточне рішення, звичайно ж, за Німеччиною. Польща вважала б за більш доцільне, підкреслив очільник польської держави, щоб ракети знаходилися саме на території України, а не території Польщі. Однак остаточне рішення про те, де саме вони будуть знаходитися, буде ухвалювати саме керівництво Німеччини. Між тим, у польських медіа лідера партії «Право і справедливість» Ярослава Качинського, який перший виступив із ініціативою розміщення ракет «Patriot» не у Польщі, а в Україні, звинувачують у передвиборчому популізмі. Польські журналісти підкреслюють, що якщо польський уряд насправді вважав би, щоб ракети «Patriot», запропоновані Німеччиною Польщі, знаходилися на українсько-польському, а не на польсько-українському кордоні, тоді це питання можна було б обговорити у конфіденційному порядку, а не шляхом проведення публічних інтерв'ю. Як відомо, після того, як Німеччина виступила із такою пропозицією, керівники Польщі дякували Берліну за ідею розмістити ракети «Patriot» на польсько-українському кордоні. І схваленням цього кроку, зокрема, виступив міністр оборони Польщі Матіуш Бліщик. Однак після інтерв'ю Ярослава Качинського настрої керівників польської держави досить серйозно змінилися, бо практично всі польські політики орієнтуються на цього впливового політичного діяча, лідера партії «Право і справедливість» і фактичного очільника правлячої більшості. Із ідеєю, що ракети мають знаходитися на території України, а не на території Польщі, виступили і прем'єр-міністр Моравецький, і міністр оборони Бліщик, і інші представники польського керівництва. У Німеччині ці пропозиції керівництва Польщі сприймають з очевидною обережністю. І ясно, що без домовленостей із Сполученими Штатами Німеччина навряд чи буде здатна ухвалити питання про розміщення ракет «Patriot» саме на українській території. Про певні Мотиви, якими можуть керуватися Сполучені Штати, ми добре знаємо з перших тижнів війни. Президент Сполучених Штатів Джозеф Байден впевнений, що має робити все можливе, щоб не почалася війна між Російською Федерацією і блоком НАТО, щоб не розпочався ядерний конфлікт. А розміщення ракет «Patriot» на території України може вважатися в Північно-Атлантичному Союзі у Сполучених Штатах саме таким приводом для конфлікту між Росією і НАТО. Втім, як відомо, коли Росія шукає конфліктів, вона знаходить для них приводи. От і сьогодні, після того, як президент України Володимир Зеленський дав інтерв'ю виданню Financial Times щодо того, що Україна буде рада, якщо питання Криму буде вирішено не військовим шляхом, однак без вирішення цього питання і без відновлення територіальної цілісності України війну не можна буде вважати закінченою, прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков розцінив ці слова українського президента як фактичний заклик до війни і до відчуження території Російської Федерації. Прес-секретар президента Росії продемонстрував своїми словами, що Росія продовжує наполягати на тому, що Україна має визнати російський статус всіх окупованих територій і продовжує вважати їх російськими. Дмитро Пєсков поясняв журналістам, що спецоперація тому і починалася, що Російська Федерація не могла вважати себе у безпеці до того часу, поки Україна продовжує претендувати на російські території та ще й домагається їхнього завоювання воєнним шляхом. Пєсков навіть говорив, що подібні факти є в Конституції України. Хоча в Конституції України немає ніякої констатації того, що Крим і Севастополь, як і інші регіони, анексовані Російською Федерацією, мають бути повернуті Україні саме військовим шляхом. Ні, там просто вказується, що Україна існує у своїх міжнародно визнаних кордонах і що частиною її території є і Автономна Республіка Крим, і місто Севастополь, і Донецька, і Луганська, і Херсонська, і Запорізька області. І саме ці рядки з української Конституції визнаються практично всім світом. А от те, що Росія вважає Крим, вважає Севастополь, вважає Донецьку і Луганську область, вважає Запорізьку і Херсонську область своїми територіями, це всім світом не визнається. І тому таким чином не варто говорити про те, що Володимир Зеленський вважає, що Україна хоче зазіхати на російські території. Україна претендує на своє, на український Крим, на український Севастополь, на український Донбас, на український Південь. До Росії всі ці території не мали, не мають і, я впевнений, у майбутньому не матимуть жодного відношення. Російські окупанти будуть вигнані, а їхні найманці покарані. Ну і це, мені здається, абсолютно очевидно для кожної людини, яка усвідомлює, як розвивається історія людства. Поразка Росії у цій історії є абсолютно очевидною, як і покарання всіх тих, хто знаходиться на боці зла, на російському боці. Однак поки що Росія вважає, що їй вдасться покарати і знищити Україну. До цього часу ще не Подолані наслідки того ракетного нападу, який призвів до першого блекауту в Україні, до тимчасової зупинки всіх українських атомних станцій. Величезна кількість людей ще знаходиться без світла. Роботи по відновленню світла продовжуються. Так що я щиро вітаю всіх тих з вас, хто вже має світло, зв'язок в своїх домівках, хто може дивитися цей ролик, і щиро бажаю вам не переживати таких трагедій. Однак ми маємо чітко усвідомлювати, що Росія сьогодні спрямована саме на вигнання українців з їхніх земель проживання. Для керівництва Російської Федерації на чолі з Володимиром Путіним найголовнішим є те, щоб територія України, яку Росія збирається приєднати до себе у найближчі роки, мала бути повністю очищена від українського населення, щоб на цій території можна було розселити громадян Російської Федерації, лояльних до президента Росії Володимира Путіна і готових допомагати своєму керманичу у завоюванні інших колишніх радянських республік, щоб відновити територію колишнього Радянського Союзу на 1991 рік у всій її територіальній повноті у кордонах сучасної Російської Федерації, яка має перетворитися на супердержаву конкурента Сполучених Штатів і Європейського Союзу і почати вже реальну повну боротьбу із Заходом за вплив. Такими є марення Володимира Путіна, його найближчого оточення, військово-політичної еліти Російської Федерації, російського народу. І ці марення якраз зараз втілюються в життя за допомогою ракетних обстрілів України. Залишається сподіватися, що усю небезпеку цих марень сьогодні усвідомлюють у цивілізованому світі, що проти Російської Федерації будуть запроваджуватися нові і нові нищівні санкції. Про це говорила, зокрема, очільниця Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, що української держави вистачить сил вистояти у цьому протиборстві із Росією, що намагається знищити не тільки державу, але й український народ. Що у Росії не вистачить ресурсів на втілення в життя всіх тих планів, які сьогодні є, я б сказав, маренням усієї політичної кар'єри російського президента Володимира Путіна. І ми бачимо, що Росія дійсно втрачає своїх союзників, що все більше і більше країн усвідомлюють, що стосунки з Російською Федерацією є небезпечними для їхнього майбутнього. От сьогодні була цікава історія на Кавказі, про яку також варто сказати. Президент Азербайджану Ільхам Алієв відмовився від чотирьохстороннього формату перемовин між Азербайджаном, Вірменією, Європейським Союзом і Францією під головуванням президента Франції Еммануеля Макрона, тому що сказав, що не вважає Еммануеля Макрона приятелем Азербайджана, а натомість вважає його політиком, який добре ставиться до Вірменії. Але тут питання не про позицію президента Азербайджану. Тут питання про те, що Єреван намагається зберегти і розвивати чотирьохсторонній формат врегулювання азербайджансько-вірменського конфлікту Формат, в якому беруть участь голова Європейської ради і президент Франції, але якось немає президента Росії Володимира Путіна. Ільхаму Алієву, до речі, президент Росії теж не дуже потрібний в такому форматі. А перед тим Вірменія, як відомо, відмовилася від підписання спільних документів Організації договору по колективній безпеці, незважаючи на те, що саміт цієї жалюгідної організації проходив саме у Єревані. І це говорить про те, що навіть у Вірменії, Україні, яка завжди намагалася просто з точки зору свого власного виживання підтримувати стосунки з Російською Федерацією, розуміють, що ці стосунки призводять тільки для нових і нових проблем для самої Вірменії, для вірменського народу, для вірменської державності. Як підкреслив спікер вірменського парламенту, це не Вірменія вийшла з ОДКБ, це ОДКБ вийшло з наших проблем. І це абсолютно точна і чесна характеристика російської зовнішньої політики, яка завжди є ворожою до всіх тих, хто бажає відігравати самостійну роль у цьому світі, хто бореться за власну свободу і за власне майбутнє. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам і світла!